Вітаю вас, українці та україночки! Сьогодні я хочу розповісти вам про свою незабутню подорож до пивоварні Black Sheep Brewery, розташованої в мальовничому містечку Машам в північному Йоркширі. Ця пивоварня не просто місце, де виробляють пиво, а справжня кузня традицій, легенд і культури. Приготуйтесь, адже я відкрию вам багато цікавого. Давайте почнемо з історії. Black Sheep Brewery була заснована в 1992 році Полом Тікстоном, який вирішив піти власним шляхом після продажу сімейної пивоварні Тікстон. Коли я дізнався, що Пол став чорною вівцею родини, це відразу зацікавило мене. Назва пивоварні символізує незалежність і стійкість, що важливо для кожного, хто намагається реалізувати свої мрії в конкретному середовищі. Цікаво, що, незважаючи на труднощі, Пол зміг створити бренд, який став знаковим не лише для регіону, а й для всієї Великобританії.
The black sheep of the Theakston Brewing dynasty. This is our story, our truth. We are Black Sheep.
Коли я вперше переступив поріг Black Sheep Brewery, мене вразила атмосфера, що відображає дух Йоркширу. Пивоварня розташована в старовинному будинку, а інтер'єр стилізований так, щоб зберегти традиції. Я дізнався, що у цій місцевості пивоварня не просто ремесло, а справжнє мистецтво, яке передавалося з покоління в покоління. Чутки кажуть, що ще в давні часи місцеві жителі винайшли унікальні рецепти пива, які й досі використовують. Протягом екскурсії ми дізналися про численні легенди, пов'язані з пивоварнею. Наприклад, одна з них говорить про те, як місцеві жителі вірять, що пиво, зварене в цій пивоварні, має магічні властивості. Воно приносить удачу і здоров'я. Хоча я ставлюсь до цього скептично. Атмосфера і місцевий колорит створюють особливий настрій, який неможливо не відчути. Звичайно, я не міг не спробувати їхній знаменитий ель.
Це пиво відзначене безліччю нагород і вважається одним з найкращих елів у Великобританії. У пивоварні виготовляють приблизно 70 тисяч бочок пива на рік. І у їхньому асортименті ви знайдете не тільки класичне пиво, а й сезонні варіанти, які варто спробувати. Дуже цікавою була частина екскурсії, де нам показали, як виготовляється пиво. Вони використовують традиційні методи, включаючи відкриті бродильні танки, які надають напоям унікальний характер. А вода, добута з йоркширських долин, надає пиву особливий смак. Кожен етап процесу виготовлення підкреслює їхній професіоналізм і шану до традицій. Пивоварня Black Sheep Brewery не лише виробляє пиво, але й активно підтримує місцеві традиції та спільноти. Вони регулярно організовують фестивалі, де можна насолодитись живою музикою, смачним пивом і різноманітними смаколиками. Я зустрів багато місцевих жителів, які розповідали про важливість цієї пивоварні для їхнього міста. Це не просто бізнес, це частина їхньої культурної ідентичності. Моя подорож до Black Sheep Brewery стала не лише гастрономічною пригодою, а й захоплюючим зануренням в історію та культуру Йоркширу. Ця пивоварня є прикладом того, як традиції можуть переплітатись з сучасністю, створюючи унікальний продукт, який приносить радість людям. Якщо ви коли-небудь будете в Йоркширі, не пропустіть можливість відвідати цю чудову пивоварню. Ви не лише насолодитесь смачним пивом, а й поринете в атмосферу справжнього англійського пивоваріння. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайки та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео про подорожі та відкриття. До нових зустрічей!